Якщо Україна хоче, щоб Захід продовжував підтримувати її єдиним фронтом, вона має сама продемонструвати єдність у здійсненні необхідних реформ. На цьому у Вашингтоні наголошували посол України до ООН Юрій Сергеєв та колишній посол США в Україні, тепер політичний експерт Джон Гербст. З дипломатами спілкувався Олексій Кузьменко.
На круглому столі, присвяченому кризі в Україні, американський дипломат не шкодує зусиль на викриття агресії Москви.
Now, anyone with eyes to see,
Кожен, хто має очі та здатен щось розуміти, може побачити, що за останні сім місяців Кремль раз за разом загострював конфлікт в Україні.
the problem in Ukraine,
Те, що відбувається в Україні, не проблема Києва та Москви. Причина всього – Путін. Він – міжнародна проблема. Тож ми маємо турбуватись через агресію Росії проти будь-якої країни, де проживають етнічні росіяни. Це проблема НАТО. У Латвії, Естонії двадцять п'ять відсотків населення росіяни, у Литві шість відсотків, а ще Польща, Болгарія, Румунія. Не забувайте Бруклін і Аляску.
Про агресію говорить і посол України до ООН Юрій Сергеєв. Проте дає зрозуміти, ворожою Росія була, є і буде. Україна ж повинна думати про інше, як виправдати довіру Заходу та дати йому причини і надалі підтримувати Україну.
Не можна недооцінювати шанс, який ми отримали вперше в історії. Щоб отримати єдність Є С, Заходу, ми повинні показати нашу відданість цінностям, якої від нас очікують.
Голосу Америки представник України в ООН каже, найкраща запорука збереження України – внутрішній успіх.
Цей успіх залежить від нас в економічних реформах, формуванні громадянського суспільства, тобто робити те, чого ми не робили двадцять три роки. І тоді, тоді у нас є абсолютно впевненість в тому, що ми, ми пройдемо цей етап кризи.
Шанс на успіх Україна має, а от про те, що влада його використовує, можна буде говорити лише тоді, коли почнеться боротьба з корупцією, каже Джон Гербст.
there should be a single price for gas in Ukraine.
В Україні має бути єдина ціна на газ, бо це основа корупції в Україні. Треба покласти край нецільовому використанню майна та коштів держави. Ось це все разом стало би сигналом, що Україна міняється.
Цих сигналів в Україні чекають з таким же нетерпінням, як і на Заході. Олексій Кузьменко, Голос Америки.